Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий житловий будинок, який знаходиться в селі Петрівка, Одеська область, Березівський район. Дім повністю в жилому стані, дві пічі грубі, літня кухня, гараж, багато сільськогосподарських построєк, огород, колодець, є також електропостачання. Загальна площа участку 18 соток. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних, дві жилих кімнати, перекрита черепицею, опалення в домі повністю твердопаливне, житловий стан. Також є меблювання, є підсобні приміщення, гараж, огорожа, сад, город. Із комунікацій це електрика та проходить біля дому асфальтована дорога. Буквально на відстані до 500 метрів знаходиться зупинка транспорту, відділення пошти, магазин, кіоск та школа. Ну, як ви бачите по фото, жили тут охайні люди, за домом слідкували, тобто ніяких проблем з цим не буде. Ви можете спокійно заїжджати сюди і проживати. Тим паче, що все поряд, все в пішій доступності. По ціні власник хоче $2500 за цей будинок, дуже гарний. Тому кому буде цікаво, щоб знайти контакти власника і зв'язатися з ним напряму, вам треба перейти в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди і там будуть контакти власника. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та на канал в телеграмі, там виходять оголошення набагато частіше. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.